Чому в Харкові транспорт безкоштовний, а ви зробити цього не можете? Чому?
Ну, відверто. Ну, якщо, знаєте, для мене завжди є проблемою обговорювати інші територіальні громади, тому що у міських голів, які входять в Асоціацію міст України, є певна корпоративна етика. Ми ніколи не обговорюємо і не критикуємо, як працюють наші колеги. Але мене все ж таки це порівняння достало. По-перше, я скажу так, що безкоштовного нічого не буває. І транспорт в Харкові фінансується за рахунок міського бюджету, на що десь приблизно виділяється два з половиною мільярда гривень. При цьому, якщо комусь цікаво, Харків має величезні борги за газ. А міський бюджет – це взагалі бюджет платників податків. Тобто це гроші, які не беруться там з повітря, а вони беруться з кишень платників податків. І щоб звідти брати гроші, треба, щоб ці податки вплатили більше. Тому, знаєте, це ілюзія, що безкоштовний транспорт просто з одного гаманця дістали чи з одної кишені і переклали в іншу кишеню. По-друге, чим Харків відрізняється від Дніпра? Там зараз взагалі відсутні приватні перевізники. Ще з квітня двадцять другого року вони не працюють в місті. У нас, якщо ви пам'ятаєте, електротранспорт муніципальний, а автобуси – це приватні перевізники. Та і взагалі кількість транспорту в Харкові майже вдвічі менша. Тобто, якщо е, зробити в лапках безкоштовний транспорт в Дніпрі, нам знадобиться десь чотири-п'ять мільярдів гривень. Достати знову ж з місцевого бюджету, перекласти з кишені в кишеню і зробити нібито в лапках е, безкоштовний транспорт. І по-третє, чому неможливо порівнювати Дніпро та Харків? Тому що місто Дніпро, воно по території своїй та по площі більше, аніж Харків, аніж Одеса. Територія площа Дніпра чотириста десять квадратних кілометрів, а Харкова триста п'ятдесят. Тому якщо ми візьмемо чотириста десять і віднімемо триста п'ятдесят, це буде ще шістдесят квадратних кілометрів. А шістдесят квадратних кілометрів – це площа Житомира. От собі і уявіть, що фактично, якщо нам робити безкоштовний транспорт, нам фактично потрібно буде ще доплатити е, за ще обласний центр розміром з Житомир. Розумієте? Тому коли мені е, дають порівняння, а чому в Вінниці так, а в Дніпрі так, чи, е, ну, це неможливо порівнювати.